Я бачив, як фури ходять пішки, ребята. Бо я казав Жванецький, воспитание позволяет переносить унижение. Геніально.
Hello, Bonnie. My name is Nancy Milwaukee Nice. Mia.
И все вместе! И снова седая ночь, и только ей доверяю я.
Ми подорожуємо на Мазді 6, 10-річний седан, ніколи мене не підводив і, сподіваюсь, вивезе через всю Європу.
Всем привет! Мы начинаем наш влог. Надо подумать над его названием, потому что собачий уже не годится. На часах 10:41 утра мы нашей семьей выезжаем с города Кривой Рог и отправляемся в наш Евротур, который продлится 3 недели. Первая остановка у нас сегодня в Хмельницком. Там мы ночуем и выезжаем дальше. Это первый наш такой опыт совместной поездки в Европу на машине. Надеюсь, что все будет весело. Как ваши ощущения? Ну, папа, отличное ощущение, потому что в машине...
У мене все добре.
Ждем новых впечатлений.
Задній диван взагалі не був в Європі.
Да, потому что <laughs> в машине 3 человека с правами, а ведет только папа. Поэтому папа so excited about it. Ну, да.
Вот это да.
<laughs> Но я думаю, что я себе тоже попробую в Европе по автобанам. Там и дурак поедет. Поняли, да?
Поняли, да?
Ну, в общем, будем держать вас в курсе. Подписывайтесь на папин канал, ставьте колокольчики, ставьте лайки. Я надеюсь, что это будет очень интересно. Ну и вообще, я думаю, что такая тема, она достаточно актуальна сейчас, поэтому надеемся на ваши просмотры. Все, пока. Увидимся в новом городе, наверное, уже.
Ти знімаєш відео?
Что ты замолчал?
А, друзі, ми виїжджаємо на шматок автобана Кривий Ріг - Кропивницький. Найкраща дорога в світі, якщо тільки не посперечається вона за якість із автобаном Кривий Ріг - Миколаїв. Зараз ми вам покажемо, з чого має починатися цікава подорож. Для того, щоб вона була якісною і цікавою, ви маєте знайти ушатану дорогу для того, щоб зрозуміти, де гарно.
Украинские автомобилисты поймут.
Коротше, друзі,
У нас к вам таке питаннячко. А куда ехать, если нет дороги? Ваши ответы пишите в комментариях.
це село Гурівка, Кіровоградська область.
Люблю Кировоград.
Люблю Кіровоград. Офігенна дорога.
Кировоград in my heart. <laughs>
Я бачив, як фури ходять пішки, ребята.
Ну, чтобы вы понимали, то на этом отрезке дороги еще есть асфальт.
Друзі, якість дорожнього покриття наштовхує на думку про те, що найкращий спосіб подорожі по деяких українських дорогах ви зараз бачите на своїх екранах. Просто платите автовозу за те, що він вас везе, і їдете собі тихенько. Трясти буде, але принаймні колеса у вас залишаться круглими. Бачите, зручно, швидко, без проблем. А не те, що то повзеш, повзеш. Яма на ямі, дивіться, дивіться, люди добрі. Це фура рядом. Фура велика. Може наїхати. Всім, хто грає в Need for Speed, присвячується. Все, кінець гарної дороги.
Папа, останавливай, будем тушить. Почуємо мене вообще. Останавливайте, будем тушить.
Хоч би й де не.
Терпіти сил немає, ти мене обіймаєш, я без крил лечу, бігом усім на зло.
Найцікавіша ділянка дороги Кривий Ріг - Кропивницький. Звісно, камера не передасть вам всього кайфу. Але люди накатали під посадочкою вже альтернативну дорогу і їздять собі там спокійненько. А ми ні. Нам весело. Це не Маша трясе руками. Це трясеться машина.
Да, это преимущество того, что нет стабилизатора, чтобы передать всю полный спектр весь эмоций.
Бачите, у Маші навіть голос пропав. Тепер, народ, у нас проблема, як проїхати.
Короче, приїхали.
Блін.
У нас тут ДТПшечка невеличка.
Отак от.
Ну як невеличка? Нічого собі. І вітаємо.
Вітаємо.
Кропивницький! Ребята, вы куда?
Саша, любиш Макдональдс?
Дуже.
Угу.
Всем хай.
Коротше, ми доїхали до Вінниці, сидимо в Макдональдс. Дороги різні. Від ідеальних до наджахливих. Наджахливих більше, на жаль. Хоча ремонтних робіт багато, але не завжди вони виконуються в якомусь нормальному регламентованому вигляді.
Це правда.
Їдеш по камінню, пилюка стовпом, ну, коротше, треш.
Я згоден.
Але радує, що щось робиться.
Да.
Дивіться далі.
Так, а телефончик кто-то мне даст?
Мать, ты пришел поесть?
Ну так нас нагнав дощ до приміщення. Але не всіх.
Ну я
А все.
Пошли. Тупо, ты видишь это?
Вінницькі трамвайчики Швейцарії.
Капля на голове.
Так, наша мама побігла в Рошен. Бо Вінниця це що?
Ёлы-палы.
Це Порошенко, а Порошенко це що? Це Рошен. Ідемо за тортиком.
Хорошо.
Вперед! Вперед, вічливі вінницькі водії нас пропускають.
Рад, Вася, рад. Рад, Вася, рад.
Але нам би не завадив ще гондольєр, да?
Я ж вам казав, що ми поплаваємо не тільки там.
Дивись під ноги.
Верно, Винница от слова Венеция.
Як ти кажеш, Маш?
Да, я ж тебе говорю, мы поплаваем не только.
Винница от слова Венеция.
Слушай, Маша, я ж тебе говорил, мы поплаваем не только там.
У меня нога вспотела.
А мне не надо ничего делать, у мене кроксы для плавания, поэтому мне пофиг вступать в лужу.
У тебя нога не скользит, у меня скользит.
Не, не.
А попереду у нас фірмова крамниця Рошен. Люблю Рошен.
Любиш Рошен?
Люблю Рошен.
Не люблю Рошен.
Любиш маму?
Да.
А вона любить Рошен, значить, ти любиш Рошен.
Нет.
Парадокс.
Ти теж.
Логіка на 170.
Не говори. 187.
Рошен. Будь ласка, приїхали в Вінницю, нате вам дощик.
Отлично начинается наше путешествие под дождем.
Ну, це дуже добре. Зараз ми знайдемо пиво і будемо дивитись ввечері бокс.
Что?
Бокс будемо дивитися?
Бокс, крокс, да. Хорошо, что я одела кроксы.
Друзі, а ми подорожуємо на Мазді 6, 10-річний седан, ніколи мене не підводив і, сподіваюсь, вивезе через всю Європу. Поїхали далі.
Навіть коли я не я, ти все одно зі мною. Ось чому ти моя, ось чому я з тобою. Навіть коли кричу, навіть коли ти плачеш, гавкіт стоїть собачий посеред розпачі.
И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны.
Ой, ой.
Но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя.
Мам, вылезь.
Мне одному совсем, совсем ни к чему.
Тебе давно все ясно. Своих счастливых глаз. И опять напрасно, и опять напрасно собираюсь я все рассказать сейчас. И опять напрасно,
И опять Собираюсь все сказать сейчас. И все вместе! И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны. Но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя мне одному совсем, совсем ни к чему.
Будемо сподіватися, що то плаче Україна за нами, що ми їдемо так далеко від неї, але ж ми повернемось.
Но это не точно.
<laughs> Це не точно каже Ваня, але ну, блін, погода, звісно, для подорожі ще та.
Ми повернемось, но не всі.
Интрига, интрига.
Ми недалеко від кордону, кілометрів 40 залишилось. Зараз підемо. Що у нас там, рукавичка?
Ага.
Ну, у когось своя рукавичка, хтось теж добиває це все діло. Зараз підемо, купимо щось понямати, то трохи поміняємо гривень на злоті та поїдемо далі.
Угу.
Що ти хочеш сказати?
Короче, ми купили злоти.
Івана Франкове, рукавичка, супермаркет.
Печенюшки
200 злотих.
і водички. Їдемо далі.
Тот же мужик.
Та він на розворот їде. А, блін, ясно.
Надо сюда.
Я ж читаю, границя присвячена
Вот, тут вот здесь вот в две колонки бусы паркуются, а мы вот тут.
То, блін, тут для поля. Коли їдете за кордон, готуйтесь, будь ласка. Бачите, Маша не пристібнута, вона все пікає. Ми не знаємо, який коридор заїхати. Я поїхав спочатку в цей. Виявилося, що типа надо не в цей. Я поїхав не в цей. А мені там кажуть, що ти звідти виїхав, бо це для українців на українських номерах, а то для українців на польських номерах. А є ще й поляки на польських номерах. Коротше, чорт ногу зламає.
Так там украинцы на украинских в другом ряду стоят.
А там всі на світі стоять, розумієте?
Что делать?
Коротше, стаємо в цей, бо цей найкоротший. Не факт, що швидко пройдемо, ну.
Но мама каже Ukraine.
Тот же мужик.
Ну ми ж перший раз, то будемо їхати.
Я его знаю, этого мужика.
Добре.
Я вот этого пацана.
Да. О, ну тут ми набагато ближче. То ми, мабуть, тут пройдемо швидко кордон.
Це вообще непонятно якісь номера.
Ukraine, Ukraine forever.
Не знімай, бо буду лаятись. Все, ти знімаєш? Коротше, стало на прикол годину тому. Ну да, через 2 хвилини ровно година. Перед нами 17 тачок і жодного руху. Мимо їдуть якісь правильні ребята. А ми не просто правильні, ми ще й виховані, правильно?
Неправильно. Угу.
Ну, то не маємо потерпати. Бо, як казав Жванецький, воспитание позволяет переносить унижение. Гениально.
Это шедевр.
Да.
Що скажеш, мама?
Нормально.
Все, Маш.
Маша, что ты снимаешь?
Один час полет нормальный.
Едет машина, а дети бегут.
Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, Вася, ран!
Слушай, едет машина, а дети за машиной бегут.
Так, я уже больше выходить не хочу.
Это вообще. Ля, они уже.
Да, не по щекам.
Ото бачите, така народна мудрість. Під'їжджаєш, стелиш клейонку і фігачиш на неї зерно. Головне, щоб були колоритні і такі, знаєте, українські сальні жінки, які впораються з будь-чим. Україна, я тебе люблю. А ми стоїмо, ми стоїмо.
Это специальная развлекаловка для тех, кто ожидает.
Держприкордонслужба, бачите, піклується про тих, хто стоїть на кордоні.
Таке кабаре. Мам, проведи, пожалуйста, урок иностранного языка.
Hello, пані.
Что делать, когда ты едешь в Польшу?
Как дела вот это?
Hello, пані. My name is Nancy Milwaukee Nice. Ticket Mia. Shina Pina Sikil. Next, next to me.
Пані, це ви на якої розмовляєте? На польській?
Польський, пані, польський.
А
Я speak English польський, саме польський. <laughs> І good польський, дівці польський.
можна вас трошки попросити на англійській поговорити?
Добре, дякую, дякую. Так, англійський. Hello, hello.
Как дела вот это?
What is you nice me?
А скажи, как ты говорила, hello, как дела?
Хульово.
Мам.
Кльово. Ну, пиня, пиня, пиня.
Которые везут. Тут дороги, конечно, ничем не отличаются от Украины.
Оце Україна, синок. Заїжджаємо на пункт All Country, блін. Я туди поїхав знову чи що? <laughs> Наташа, перестань так робити.
Мы на паспортном контроле.
Да, ми на паспортному контролі, то загальна кількість часу, яку ми очікуємо, вже 3 години.
Муха! Муха.
2 години ми стояли, просто стояли, і вже годину ми на митниці і на паспортному контролі. Рухаємось далі.
Бачите, Маша нямає крекери.
Пойдем.
Що каже, що вона товстенька. Крекер. Ні, вона так не каже.
Все, это видео удалить меня.
А Маша нямає крекери. Ваня її пригощає. А ось і Ваня, ми очікуємо зустрічі з польськими прикордонниками. Особливо Наташа. Наташа їх ніколи не бачить. Да, Наташа?
Я теж. А они ніколи не бачили Наташу.
Да. Найгірше те, що вони ніколи не бачили Наташу. Але зараз буде подія року.
Это были лучшие годы их жизни.
Наташа в Польщі. Не переключайтесь. Маша.
Не переключай.
Їдемо. Так, народ. <clears throat> Родина Коміссарових офіційно в Євросоюзі.
Ура!
Уху!
Beautiful.